Працівники Д Б Р зібрали докази протиправних дій трьох колишніх міністрів оборони України часів Віктора Януковича, які призвели до зниження боєготовності та боєздатності Збройних сил України, а також до суттєвого послаблення обороноздатності держави. У період з березня дві тисячі десятого по лютий дві тисячі чотирнадцятого року, нехтуючи вимогами Конституції та законів України, а також усвідомлюючи системні загрози з боку Російської Федерації, зазначені посадовці замість виконання завдань зі зміцнення оборонного потенціалу країни вживали заходів щодо відчуження військової техніки та озброєння Збройних сил України. Таким чином, вони сприяли послабленню обороноздатності держави та фактично надали допомогу іноземній державі у проведенні підривної діяльності проти України. За розпорядженнями вказаних посадовців було безпідставно продано боєздатне озброєння та військова техніка, зокрема, сотні одиниць танків, бронетехніки та артилерійських систем, десятки одиниць зенітно-ракетних комплексів, сотні одиниць гусеничної та колісної техніки, десятки бойових літаків та вертольотів, тисячі ракет, мільйон одиниць стрілецької зброї та боєприпасів різних калібрів. Усе це озброєння та техніка були вкрай необхідними для Збройних сил України на початку збройної агресії Російської Федерації у дві тисячі чотирнадцятому році та залишаються критично важливими сьогодні. Комплекс проведених процесуальних дій та судових військових експертиз підтвердив необґрунтованість управлінських рішень, прийнятих кожних із цим колишніх міністрів оборони, а також встановив прямий причинно-наслідковий зв'язок між їхніми діями та негативними наслідками для боєготовності та обороноздатності держави. Трьом колишнім міністрам оборони України часів Віктора Януковича повідомлено про підозру у державній зраді. У разі неявки підозрюваних за викликами буде вирішено питання про обрання їм запобіжних заходів у вигляді тримання під вартою та оголошено в розшук. Д Б Р продовжує системну роботу з притягнення до відповідальності всіх осіб, дії яких сприяли ослабленню обороноздатності України та посиленню агресивних намірів іноземної держави.